Ай-яй-яй. Що сталося? Тихо, тихо, зараз мені повитоптуєте все на світі. Що тут таке? Ой. Так, вже все повигрібали. Так. От Міла сидить дитина як дитина, спокійно. А що ти гребешся, наче скажений? Ага, то ж тут ти пролазиш. Та й тут ти можеш, мабуть, пролізти. Не зачіпайте, не зачіпайте. Це хто так дихає? Міла, тихо, тихо, він шипить. Отходьте, отходьте, бо в нього зараз інфаркт от вас буде. Тихо. Успокойтеся. Успокой. Ма... Міла, ну одійдеш ти, ну що ж ти сіла, як ото. Ой, господи, милостивий. Ну чіпайте, господи. Горобець. Ну, це не гуляшка, Джері, це не гуляшка. Розумієш, синок, не гуляшка. Ви пішли. Бо вчора мене насварили, що я тобі водички не дала. От куди тебе захопати? Ж тебе з'їдять зараз. Якби ти не був колючий, вони б тебе зараз ковтнули. Пішли. У кухню. Давай. Не бійся. Зараз двері пообдирають. Ой, Боже, ми з тобою мотлоху натягли. Ну нічого. Все, ти не бійся. Вони з тої сторони, вони тебе не зачеплять. Ось водичка. Давай, зараз я тобі ще корміку дам. О, то в тебе тут носик з цієї сторони. Давай, там ось сюди водичка. Ось водичка, диви. Ось кормик. Кажуть, ви таке їсте. Боже, а ці мені зараз двері пообдирають геть. Паразити. Ну що, гамай. Ну, прийшов у гості, то гамай. Оце ти, парень, зробив зазря. Капець. Ті твої ножки. Ай-яй-яй-яй-яй.